Нам на допомогу прийшов наш любимий Борис Джонсон, який має досить непогані стосунки, між іншим, з Дональдом Трампом.
А все чому? Тому що він має непогані стосунки з Дональдом Трампом і гарні стосунки з Україною, українським народом, я нагадаю. Все чому? Тому що ми непогано так вдягаємо Бориса Джонсона. То ми йому шапочку подарували від Укрзалізниці. Напередодні він до нас приїжджав, книгу і шкарпетки подарували йому. Ну, ви розумієте, знаєте толк в подарунках українці.
Ти хочеш сказати, ти хочеш сказати, що він у нас на правах кумівства вже. Я, звісно, слово корупція вжити тут не можу і не хочу, бо це не відповідає дійсності, але кумівство – це основа. Але ж що він говорить про ту угоду, яку е, зараз е, від, відпрацьовують уряди України і Сполучених Штатів? Борис Джонсон прямо сказав, що оновлений проєкт цієї угоди, він е, передбачає, включає в себе зобов'язання Сполучених Штатів і, увага, підтримувати вільну, суверенну Україну і безпечну Україну. Власне, вочевидь, на цьому можуть бути якраз і домовленості по подальшим поставкам. І е, сам Борис Джонсон, він порівнює це з ленд-лізом тисяча дев'ятсот сорок першого року, який допоміг союзникам під час Другої світової війни. Тому виходить, що ще ми посперечаємося, чи Трамп наш він, чи не наш. Скоріш за все, він американський, але в цих розкладах ну, дещо, ну, скажімо так, не те, що вже викреслюється щось позитивне, але варіанти такі можливі. Між іншим, от New York Times, вони прямо пишуть, що Україна і Сполучені Штати наближаються до підписання угоди щодо українських копалин. І це все має відбутися, як сказав вчора Дональд Трамп, в його овальному кабінеті за участю кого, Катю?
Макрона.
Ні, наші ж корисні копалини.
Ні, ну ти сказав за участю. Я думала, що за участю Макрона, коли він був в, у Трампа в кабінеті.
А так, він про це сказав за участю Макрона, а підписувати угоду він буде за участю кого?
Україна.
Не, ні, не просто України, а Володимира Зеленського, на якого він минулого тижня наїхав, а зараз він на нього вже не наїжджає, і зараз він його чекає для того, щоб ми підтвердили нашу е, стратегічну співпрацю. І ми отримали літаки еф тридцять п'ять. Ну, це я вже від себе додаю, якщо що.
Угу. Чому Роман такий позитивний? Тому що п'ятнадцята тридцять шість у Києві, а це означає, що заяв з Сполучених Штатів нових сьогодні, сьогодні ще не було. О вісімнадцятій годині ми з тобою могли би зустрітися і посперечатися на тему того, які нові заяви лунають в Сполучених Штатах Америки. Тому що кожен українець, мені здається, тільки вісімнадцята настає за вікном, отак, скрещує два пальці, отак от для того, щоб Е, тільки, будь ласка, нових новин нам з Сполучених Штатів не давайте. Е, тому що, знову таки, давайте, кілька тижнів вже йдуть оці спекуляції на тему рідкісноземельних металів. Нам пропонують, і це ж ніхто не приховує, президент про це говорив під час прес-конференції двадцять третього лютого. Нам пропонують погану, прийнятну і жахливу угоду. Ну, принаймні ті три, які озвучувалися. Україна намагається робити все, що в її силах, для того, щоб ці угоди змінити, тому що неприйнятну, ні жахливу, ні погану угоду ми підписувати не збираємося. А в цей же час з'являється інформація про те, що якщо Україна якусь з них, з цих угод не підпише, то там зупиниться допомога зброї, підтримка старлінків, ну і що, звісно, є абсолютною спекуляцією. Бо, по-перше, старлінки проплатила Польща, значить, якийсь період часу вони будуть працювати. Ну а по-друге, що стосується зброї, то про неї трохи подбав дід Байден, який нам забезпечив, відповідно, трохи гарантій до двадцять шостого року. А, ну і, власне, якщо вже вони е, вважають, що, ну, там, на цій, на цій темі можна спекулювати, то до дві тисячі двадцять шостого року Україна буде отримувати американську зброю завдяки підписаним е, Байденом контрактів. Про це повідомляє Wall Street Journal. Адміністрація Байдена підписала контракти з американськими оборонними компаніями на постачання Україні боєприпасів, систем П П О, транспортних засобів та іншого обладнання, що забезпечить поставки до дві тисячі двадцять шостого року. Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб воювати в нинішньому темпі щонайменше до літа, пише Wall Street Journal. І видання каже, що наразі Україна будує і фінансує близько п'ятдесят п'ять відсотків своєї зброї, ще двадцять п'ять відсотків фінансує Європа і двадцять відсотків Сполучені Штати Америки. Водночас ЄС готується заповнити цей можливий дефіцит. Ну і про це, власне, теж сказав президент на прес-конференції, що е, спитали, наскільки критично нам є те, що Сполучені Штати, можливо, перестануть надавати нам допомогу. Е, президент сказав, ну уявіть, ми втратимо двадцять відсотків допомоги. Критично? Критично. Е, настільки критично, щоб ми підписали якісь не надто прийнятні для нас умови? Ні. Тому що, знову ж таки, за тих умов, які нам пропонують, то нам пропонують нав'язати борг в триста п'ятдесят мільярдів, якого ми не брали, то нам пропонують віддавати за цей борг по два мільярди доларів чи євро щороку. Відповідно, ми їх будемо виплачувати двісті п'ятдесят наступних років, а це точно не те, чого прагне Україна. Ну і, по-друге, ми, в принципі, не визнаємо боргу як такого, тому що на момент отримання грантів від Сполучених Штатів в нас були інші умови співпраці, і переводити зараз те, що нам надали, а це не триста п'ятдесят мільярдів, а сто мільярдів в борг, якось не дуже етично. Тому таке.
Тим більше це було рішення американської адміністрації. Це от дуже важливий аспект. А, бо була варіація, що вони, ну, тобто американці, оформлять ці постачання як ленд-ліз, але американці відмовились. І було ухвалено рішення, що це буде пряма така, такий donation від американського народу, і нас, в принципі, це влаштувало.